З початку року на Хмельниччині вже зареєстровано 45 пожеж в екосистемах, що на 30 більше, ніж торік. Це наносить великих збитків як державі, так і природі. З метою запобігання екологічних катастроф працівники ДСНС проводять профілактично-роз'яснювальні роботи з населенням та виконують патрулювання за допомогою безпілотних літальних апаратів. За статистикою, майже 60% пожеж, які трапляються на території Хмельниччини, виникають в екосистемах. Одна з причин цього – підпал сухостою. Вкотре нагадуємо, такі дії тягнуть за собою адміністративну, а то й кримінальну відповідальність.
Відповідальність за спалювання залишків сухої рослинності починається штрафом від 3060 гривень. І це для громадян, а для посадових осіб цей штраф буде складати 9180 гривень. Також за порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачено статтею 77 Адміністративного кодексу штраф від 1530 до 4590 гривень. Головне управління звертає увагу громадян про заборону спалювання залишків сухої рослинності, а також наголошує, що замість спалювання ви можете компостувати їх та використовувати у якості добрив.